Я у містечку Magdeburg. І вперше я в місці, де Google карти майже не працюють. <laughs> Не будують тобі транспортні маршрути. Це трошки дивно, але таке затишне місцина. Як би так його сказати, дуже так затишно тут. Все чистеньке, красиве. Ось так виглядає містечко. Я йду, і там буде річка Ельба. Я думаю, ви всі чули ту назву цієї річки. Там така елітна нерухомість. Я б там жила з видом на собор. Все таке гарно. Майже при повному параді йду на фотосет на річку Ельба. Доберемося до того моста і зробимо ще там фотографії. Я вже трошки свою алергію відчула, але мені подобається природа. Жива. Магдебурзький собор, лютеранський храм у місті Magdeburg. Дуже красива споруда. Ну, як і всі готичні будівлі.
Никак.
Будівля Хундертвассера, я думаю, якщо ви були в Відні, то ви мали познайомитися з тим архітектором, котрий будував будівлі для соціальне, коротше, це житло. Мені було дуже дивно знайти цю будівлю тут, в Магдебурзі. Хундертвассер дуже цікавий персонаж, тож почитайте про нього і про його будівлі. Ой, цей фонтанчик, це, не знаю, з всього, що я бачила, ну, взагалі фонтани, скажу так. Мені це дуже подобається, тому що це ж котел, подивіться, там чортенята і всякі різні погані люди. Мораль така: будеш погано себе поводити, розпусту водити і всяке таке, то будеш варитися в котлі з чортенятами. Останній раз глянути на цей міст, у мене з нього офігенні фотки будуть. І вже дорога мене знов кличе, я їду далі. Знов через міста, поля Німеччини я вертаюся назад в Польщу. Я вже на місці, і в мене така сусідка гарнюща. Моя невеличка зупинка у місті Slubice. Це Польща, це був німецьке містечко, і воно зараз розділене навпіл річкою Одер. По одній стороні це Франкфурт на Одері, і по іншу сторону це вже польська границя, польський кордон, і тут польське Slubice. Ось. До кордону тут буквально 1,5-2 кілометри від тієї точки, де я знаходжуся. Зараз із центру, то ще ближче. Тобто ти переходиш місток і все, ти вже в Німеччині. Люди так їздять туди, якщо їм треба в магазини німецькі або на роботу. Тут тихо, спокійно. То позаду мене шумить фонтанчик. Ось такий фонтанчик. Це такий центр міста. Містечко дуже невелике. Його можна пройти пішки.
Я йду до пам'ятника Вікіпедії, десь він тут є. Ось так виглядає центр. Сьогодні жарко, на сонечку 38 градусів. Ось там пам'ятник. Зараз підійдемо. Такий трошки лабіринт. І от тут пам'ятник Вікіпедії. Класно гуляти туди, куди ноги заведуть. Ось я повернула, я розумію, це такий центр. Тут така вулиця пішохідна. Тут кафешки. Ось ми вже дійшли до мосту. Он міст. І все вже на тому боці. То Німеччина. Так переходити міст. І все, ми вже в іншій країні. Отак от цікаво. От там же живуть німці. <laughs> Звідти я приїхала. Ось трошки про ціни. Ціни, вони кажуть, на пальне дуже зросли. Це 8 на 7, 56 гривень. Ну і ще трошки прекрасного. Так от. Такий в тебе сусід. І класно, коли ти з ним товаришуєш, але не всім так везе. Хоча поляки знають, заплатили свою ціну за сусідство з німцями. Ну і ми платимо. Приїхали на озеро. Це мій перший пляж в цьому році. Я вже завершую своє перебування і в цьому місці, вже буду виїжджати, прощатися зі своєю пухнастою сусідкою та їхати в Amsterdam.
У мене тут взагалі був повний набор. Це була пухнаста бузька, а ще там був гекончик. Я на вокзалі Бранденбурга, мандрую далі. У мене вимушена зупинка, я мала сісти до Магдебурга одразу, але мене забалакали чоловіки такі цікаві. От, і я трошки не туди сіла. Трошки раніше сіла, ніж мені було потрібно, але я не одна така виявилась. В Німеччині ми всі в масочках. Ось така історія. І нагадую, якщо ви дивитесь там вже мої влоги, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не знаю, щось цікаве буду вам знімати. Це моя вже третя точка. Я почала з Франкфурта, потім пересіла на станцію, котру вже не згадаю, як вона називається, то якісь матюки. Ось зараз я в Бранденбургі, потім я їду в Магдебург. З Магдебургу я їду далі, вже не згадаю куди. У мене просто нереальна кількість зупинок і пересадок, тому що треба економити грошенята. Таке містечко Ганновер, і в мене тут довга пауза, майже годинка, тому я вирішила вийти і трошки подивитися, як воно тут все виглядає. Ось такий вокзальчик. Там мужчинка на коні. Ух. Там багато-багато магазинів. Я майже на фініші. Майже. Мене вітає вже Нідерланди, це Хенгело. І з Хенгело я вже буду їхати у місто своєї мрії. Боже, люди, я не можу в це повірити. Я доїхала! О, Боже, як це було складно. Ви навіть не уявляєте, як. Дуже. Боже, люди, ти виходиш і все, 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 все. Боже, мрія, моя мрія здійснилася. Я не знаю, я в шоці, в шоці. Цей день, він того вартував. 100%. Коротше, це шлях на паром. У мене була неймовірна історія з потягом, я потім її розповім. Бо зараз я думаю, що чемодан дуже класно цокає. От, але я вже майже на місці. 10 хвилин, я вже буду вдома. Я перевдягнуся і буду гуляти. Коротше, все, нічого не хочу знати, буду гуляти. Дивіться на це небо. Просто. Ви гляньте на це небо. Це 10 вечора. Просто яка краса. Я такого ніколи не бачила. Вау! Гляньте на це небо. Це 10 вечора. Oh my God.